Ще минулого тижня доступ сюди блокували паркани і охорона. Сьогодні ж кияни вільно прогулюються і безперешкодно проходять до води. Боротьба містян за вихід до води тривала вісім років. Ось так комунальники зрізали ворота із замками, які перекривали доступ до майже півкілометрової набережної. Після того, як на цьому місці виріс новий житловий комплекс, забудовник залишив входи через ключі лише для своїх. А з іншої сторони житлового комплексу від ресторану і торговельного центру забудовник загородив прохід високою стіною. Її теж знесли. Епопея зі знесення цієї стіни тривала з двадцять другого серпня. Тоді комунальники прибрали її вперше. Та на місці з'явилися невідомі і почали класти цеглу знову. Далі стягнули бетонні блоки і хотіли перегородити ними вхід до набережної. Опір комунальникам чинили і жителі цього комплексу, адже не всі були раді знесенню цієї стіни.
Звичайно, це все за кошти людей, які тут мешкають. Вся ця краса відбувалась за кошти людей. Кожного місяця люди здають певну частку грошей для того, щоб було чисто, для того, щоб тут не плювали, вибачаюсь, не харкали, не били і не розбивали.